Привіт всім любителям шахів! Ви дивитесь дванадцятий урок базового курсу для початківців, на якому ви дізнаєтесь про тактичний прийом під дуже цікавою назвою – рентген. Рентгеном називають напад далекобійної фігури на беззахисну або більш коштовну ворожу фігуру, за якою розташована така сама беззахисна або більш коштовна фігура, або важливе поле. При створенні рентгена виграш матеріалу гарантовано, на відміну від зв'язки. Як завжди, все стане зрозуміліше на прикладі. Хід білих. Після слон це чотири вони виграють матеріал. Слон, умовно кажучи, просвічує все, що знаходиться на діагоналі. Одна з ворожих тур обов'язково постраждає. У визначенні рентгену зазначало, що за фігурою, на яку ми нападаємо, може знаходитись важливе поле, як у цій позиції. Після тура Е один чорним не уникнути потрапляння ворога на Е вісім. Щоб захиститись від мату, доводиться віддавати ферзя. Така ситуація зустрічається не надто часто, в будь-якому разі головне розуміти цей прийом. А в ньому, я впевнений, немає нічого складного. Найчастіше рентген зустрічається у чистому вигляді або у взаємодії із заманюванням. Тепер опрацюємо тренувальні вправи. За замовчуванням у кожній позиції хід білих. Перед оголошенням відповіді я буду робити невеличкі паузи, щоб ви встигли зупинити відео і подумати самостійно. Розпочинаємо. Ферзь еф три. Білі двічі нападають на слона, а також бачать все, що знаходиться за ним. Ворогу залишається тільки вибрати, що віддавати – коня чи слона. Ідемо далі. Тура Е п'ять. Просвічуємо п'ятий ряд і забираємо коня. Тура Це вісім шах. До речі, цей рентген можливий завдяки зв'язці слона Д сім. Доволі рідкісне поєднання. Ферзь А три шах. І мат на еф вісім неминучий. Гадаю, всі ці позиції були для вас досить легкими. Пропоную подивитись, яким чином рентген працює у зв'язці із заманюванням. Хто знайшов жертву тури на де вісім, той молодець. Після король б'є де вісім і тура б'є еф вісім, чорні втрачають свою туру. І ще кілька подібних прикладів.
Ферзь б'є е сім, заманюючи короля, і тепер тура же сім, відігруючи ферзя і залишаючись у підсумку із зайвою турою. Ідентичний мотив у наступному прикладі. Слон еф вісім. Це змушує противника бити на аш сім, після чого на сьомий ряд потрапляє наша тура. А тепер трохи більш складних вправ. Під ударом знаходяться обидві наші фігури. Яким чином їх можна врятувати? Отже, розпочати треба з очевидного тура е вісім. І не менш очевидно, що ворог продовжить атакувати туру. Залишається тікати на аш вісім. Король же сім. Невже доведеться знову тікати на е вісім і повторювати позицію? Чи рятувати туру, а зі слоном попрощатись? А от і ні. Ті, хто знайшов слон еф шість шах, можуть собою пишатись. Білі віддають слона лише на мить, адже після рентгену тура шість чорний кінь гине. А як щодо відволікання? Спробуйте знайти рішення у цьому прикладі. Отже, на думку спадає тільки кінь еф сім. Щоб не потрапити під відкритий шах, чорні мають відволікати свою туру від захисту останнього ряду. Але що далі? Поле е вісім контролюється ферзем, а бити туру не можна через мат на же два. Далі рентген, слон де п'ять. У випадку взяття слона чорні залишаються із двома легкими фігурами за ферзя. А якщо залишити контроль над е вісім та врятувати ферзя, ворог все одно несе великі матеріальні втрати. Нарешті остання, найскладніша позиція, у якій треба застосувати майже всі прийоми, які ви вже знаєте. Отже, тура бе чотири. Цей неймовірний рентген все ж таки можливий. Найсильнішу відповідь за чорних, ферзь а п'ять, залишимо наостанок. Спочатку розберемо інші ходи. Тура недоторкана через зв'язку, це зрозуміло. А що робити у випадку ферзь це сім? Ті, хто хочуть взяти на бе сім, наче відволікаючи чорних від захисту поля де вісім, отримують мат. Ферзь це два шах, король а один і ферзь б'є бе два. Правильно захистити пункт це два і одночасно напасти на ферзя турою це один. Хто знайшов, той великий молодець. Після цього брати слона бе сім вже можна. Спроба його врятувати, слон це шість, натикається на тура б це чотири. Ворог гине через потужну зв'язку.
А тепер перейдемо на початок, де чорний ферзь втік від нашої тури на а п'ять. Хто знайшов перший хід комбінації, але не передбачив ферзь а п'ять, ставте відео на паузу і пошукайте наступне потужне рішення білих. Отже, кінь це чотири. Саме так, треба прогнати ворожого ферзя. Одразу забирати слона бе сім не можна через тура б'є бе два шах, король б'є бе два, ферзь де два. І захиститись від вічного шаху неможливо. Ось чому так потрібно спочатку прогнати чорного ферзя. Після нападу коня йому доводиться відступати на це сім, проте одночасно захищати слона та поле де вісім складно, і білі нарешті сміливо можуть брати на бе сім. Чорним час здавати партію. Для самостійного відпрацювання рентгену вам треба пройти вправи у додатку Gambitius, з яким ви вже мали справу, коли вивчали зв'язку. На цей раз нас цікавить п'ятий рівень. Тиснемо ось на це лисеня і переходимо на сорок першу задачу. У сумі маємо двадцять позицій. Так, це менше, ніж зазвичай, проте у випадку з рентгеном цього цілком достатньо. Посилання на Gambitius ви знайдете в описі відео. На сьогодні все, до нових зустрічей!